У світ вийшла нова книга «Чернігівці – лауреати державних премій». Її представили громадськості в читальному залі бібліотеки імені Коцюбинського.
Представники Чернігівщини були відзначені за свою подвижницьку працю в різноманітних галузях культури та науки і економіки колишнього Радянського Союзу і тепер в рамках незалежної України. Мова йде про архітекторів, мова йде про митців, про кінорежисерів, мова йде про діячів науки різних напрямків та галузей, мова йде про звичайних робітників, які також увійшли до когорти лауреатів державних премій.
Книга про відомих чернігівських винахідників та дослідників, які за свої досягнення нагороджувалися державними преміями всіх періодів від Російської імперії до наших днів. До збірки нарисів увійшли уродженці Чернігівської області, губернії та ті, чиї винаходи пов'язані з сіверською землею.
За нашими сьогоднішніми підрахунками, а цей список не є вичерпним і повним, двісті шістдесят шість державних премій і містить двісті один нарис. Тобто двісті одна людина отримала ці премії. Мова йде про Національну премію Тараса Шевченка, про <clears throat> Ленінську премію, про Державну премію ес ер ес ер та у ер ес ер, про державні премії колишніх республік Радянського Союзу.
Тепер кожен може знайти інформацію про чернігівських лауреатів та прочитати про них. Книгу накладом триста примірників передадуть бібліотекам області.